Доброго дня, шановні пані та панове, мені приємно бачити сьогодні на нашому заході таку кількість справжніх патріотів та тих людей, які не байдуже минуле, та майбутнє нашої держави. Тож, шановні добродії, дозвольте мені зачитати указ президента. Постановляю установити в Україні День гідності та свободи, який відзначати щорічно 21 листопада. Цей наказ набирає указ набирає чинності з дня його опублікування. Шановні добродії, до слова запрошується голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Ми зібралися біля стенду героїв Небесної Сотні, аби згадати всіх тих, хто зміг вийти на майдан, не боячись тиранічного режиму і заявити про свою активну громадянську позицію, продемонструвавши, при цьому справжню гідність і непокору в системі. Але я впевнений, що та сила духу, те бажання до змін ми пройдемо все з честю і збудуємо країну зі справжніми європейськими цінностями. Сьогоднішнє свято воно присвячене двом подіям. І помаранчевої революції осені 2004 року і Революції Гідності 2013-2014 року. Тоді, бачачи несправедливість у 2004 році, спочатку сотня, потім тисячі людей вийшли на вулиці і відстояли право вибору, захистили його. Але не змогла тоді обрана влада втілити всі ті сподівання людей, які були. Хочу сказати сьогодні і ще, що мусимо пам'ятати тих, хто загинули на Майдані. Мусимо пам'ятати і дякувати всім тим, хто загинули сьогодні на сході нашої держави, ті, хто борються за нашу незалежність. Пам'ятаймо. Завжди цей день. І велика подяка всім всім тим, хто зробив все для того, щоб відбудувати і відвоювати нашу незалежну Україну. Ті люди, які прийшли за допомогою нас до влади, вони повинні розуміти. У разі чого ми також їм не дамо жодного шансу. Тому що ми прагнемо вільної. Незалежної України, і коли ви сьогодні говорите про те, а ви постійно цим майданом прикриваєтеся, то хочеться сказати, що є важливим то, хто скільки днів дійсно підстояв на майдані, а важливим є то, хто ще в душі вийшов після того майдану. Сьогодні ви бачите, зібралось багато людей, небайдужих людей, які прийшли згадати тих героїв Небесної Сотні. Інших сотень, яких сьогодні дуже вже буде багато. Людей, які зробили революцію гідності, як сьогодні ми її називаємо. Люди, людям, яким ми взагалі повинні завжди пам'ятати, що вони зробили для нашої України. Бо в цьому році ми вперше, наше свято Незалежності, вибороли зі зброєю в руках. Сьогодні цих героїв. Почали славний шлях України в європейському майбутньому. І, зробить, і ми повинні зробити все, щоб ніколи не забувати. Бо люди ніколи в житті вже не змиряться з тою несправедливістю, вони ніколи не змиряться з тими негараздами, які чинила влада. І ми повинні всі пам'ятати, що сьогодні, якщо ми дійсно влада, ми повинні перш за все заботитися у людях. У нашій країні і робить все для того, щоб вона була квітуча, незалежна. А саме головне, щоб людям було дуже добре в ній жити. Мамко ж моя не лай мені. Мамко ж моя, не лай мені. Ей, Залаєш ми в злу годину. Дала єсмь з годину, сам не знаю, де годину.